Усім вітанчика, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні у нас практика буде направлена по програмі «Загальне здоров'я». Це у нас шия, грудний відділ, плечі. Ця практика підійде для тих, у кого є проблеми з шийним відділом, постійні головні болі, запаморочення або мігрені. Якщо болять плечі, імпічмент синдромі, або біль між лопатками, якщо є сутулість, це ідеальна практика, одразу кажу, вона якраз таки найкраще підійде. Ось, перша частина у нас буде на шию, і далі ми будемо працювати якраз таки на грудний відділ. Хочу нагадати, що всі проблеми з шийним відділом йдуть більшість від того, що є слабкий грудний відділ. Якщо у нас грудний відділ слабкий, ми сутулимось, шия подається вперед, гравітація працює так, що наша шия спереду перевантажується. Таким чином ми не можемо нормально сидіти і страждає наша голова. Ну і додатково це ідеальна практика для тих, у кого є проблеми з прикусом, тому що є, якщо є проблеми з прикусом, додатково будуть проблеми з нашою шиєю. Це відокремо, я робив навіть подкасти, курси, тощо ви можете знайти у відкритому доступі. А сьогодні у нас це, знову ж, перша частина це вільна, інша частина більш важлива, якраз таки буде доступна тільки для спонсорів. Спонсорство ви можете оформити за посиланням внизу. Це лише триста гривень на місяць, і у вас будуть повноцінні практики, не тільки це, но й йога-терапія, йога нуль, антисколіоз програма, метод, це силові мої, і якраз таки загальне здоров'я. Ось зараз ми будемо говорити про загальне здоров'я. Не забувайте про вподобайки, підписки і залишіть коментар, як самопочуття після практики, навіть якщо ви зробили тільки розминочну практику. Окей, ми починаємо, як завжди, з дихання. Ми будемо вмикати симпатику і потім парасимпатику. Сідаємо з прямою спиною, як вам зручніше, сіли спокійно. І давайте ми робимо активний вдих через ніс і спокійний довгий видих через ніс теж. Добре? Язик приклеєно до піднебіння. І поїхали. Активний вдих, тільки животом, плечі не піднімаємо. Видих десять секунд. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Добре. Тепер ми починаємо робити практику. Буде у нас вона статодинамічна і статична. Будемо чередувати. Це ідеальна практика, одразу кажу. Вона може замінити усі практики, що у мене є, грудний та шийний відділ. Сідаємо рівно, руками взялись за коліна, плечі не підіймаємо, навпаки лопатки опустили вниз. І зараз ми підтягуємо підборіддя до шиї. Ось так, начебто робимо друге підборіддя і намагаємось побачити ключицю. Утримуючи це положення, вдих, видих, ми утримуємо підборіддя. Хочемо побачити наш, наш, нашу стелю. Тільки плечі не підіймаємо, ось так не закидаємо. Ви відчуєте, як у вас буде напружуватись грудний відділ у цьому напрямку. Начебто по лінії по спині будуть напружуватися. Дивимось. Після чого вдих, видих, намагаємось побачити ключицю ліву. Але, бачите, я так не роблю. Я завжди тримаю підборіддя у кадику. Вдих, видих, ліве вухо тягнеться до лівого плеча. Вдих, видих, намагаюсь побачити праву ключицю. Вдих, видих, праве вухо до правого плеча. Вдих, видих. Знову вниз на ключицю. Вдих, видих, дивимось до неба. Вдих, видих, ліва ключиця. Вдих, видих, ліве вухо до лівого плеча. Вдих, видих, права ключиця. Вдих, видих, праве вухо до правого плеча. Вдих, видих, вниз дивимось, хочемо побачити ключицю. Вдих, видих до неба. Вдих, видих, ліва ключиця. Вдих, видих, ліве вухо до лівого плеча. Вдих, видих, права ключиця. Вдих, видих, праве вухо до правого плеча. І знову вдих, видих, вниз дивимось. Вдих, видих, догори.
Вдих, видих, ліву ключицю. Вдих, видих до лівого плеча. Вдих, видих, праву ключицю. Вдих, видих до правого плеча. І зараз на статику. Вдих, видих, дивимось на ключицю. Голову не опускаємо. Підборіддя тримаємо в кадику. І тримаємо, дихаємо тут спокійно через ніс. Намагаємося сконцентруватися, плечі не підіймаємо, не сутулимось. І тримаємо, дихаємо дуже спокійно, начебто ви на прогулянці на вулиці. Можете закрити очі для того, щоб відчути. Руки не відпускаємо, ми навпаки руками зафіксували коліна, для того, щоб ми не могли зайвий рух зробити. Те, що у вас будуть м'язи горити між лопатками, ідеально. Тепер ми дивимось до неба. Бачите, я завжди тримаю підборіддя у кадику, тому я так розмовляю. Мені вже незручно, але я тримаю, я розумію, я вже аж пітніти починаю. Це нормальна реакція, тому що м'язи грудного відділу втомилися. Навіть у мене. Я більше хочу розігнутися, ми потім розвантажимо. Вдих, видих, дивимось на ліву ключицю, тримаємо. Намагаємось тримати спинку рівно, я розумію, що горить. Тримаємо підборіддя у кадику. Я розумію все, я починаю дуже сильно пітніти. Мені некомфортно, але це нормально для практики. Більше концентруємось на диханні. Ліве вухо до лівого плеча. Тримаємо. Знову шию не відпускаємо, як би там не хотілося розвантажити. Ми на максимум працюємо для наших м'язів, для нашого здоров'я. Знову дивимось на праву ключицю, підборіддя до кадику. Тримаємо спинку рівно. Дихаємо спокійно. І праве вухо до правого плеча. Тримаємо. Знову шию тримаємо. Можемо рукою тримати. Головне, не опускаємо. Розумію, що складно. Розумію, що горить. Все я прекрасно розумію. Добре, розслабились. І зараз беремось крест-накрест, руки. І зараз ми ось що робимо. Ось хрест-накрест. І ми сутулимось, підборіддя тягнемо на видих до кадику. Після чого вдих, видих, штовхаємось вперед. Але у мене підборіддя завжди. Я руки ставлю за спиною, ось як виглядає збоку. Вдих, завжди руки міняємо. Спочатку зліва, наприклад, зверху, потім право. Вдих, видих, бачите, я колінками тисну, підлогу розтягую. Вдих, Руки поставив. Видих, я штовхнув грудину вперед. Руки в мене працюють, я на плечах не вішу. Вдих. Інша рука згори. Видих, скрутилися. Вдих. Руки позаду. Видих, грудина вперед. Вдих. Інша рука згори. Скоротилися. Видих, скрутилися. Розтягнули. Вдих. Руки позаду. Грудину вперед. Видих. Вдих. Захопили коліна. Видих, скрутилися. Вдих. Руки дозаду, штовхаємо грудину вперед. Видих. Вдих. Захопили коліна. Видих, скрутилися. Вдих. Руки позаду, штовхнули грудину вперед. Вдих. За коліна. Видих, скрутилися. Вдих. Руки позаду, грудину вперед. Видих. І тепер вдих. Взялись за коліна. Видих, скрутилися, тримаємо на статику. Ми кожного моменту завжди тиснемо колінами до підлоги. Ми плотно тримаємо за коліна. Ми розтягуємо все, що між лопатками. Відчуваємо це відчуття. Насолоджуємось моментом. Тиснемо, розтягуємо. Ви повинні відчути, як все між лопатками. Втягуємо живіт при змозі, для того, щоб ще більше розтягнутися, щоб не заважав живіт. Тепер руки ставимо позаду, підборіддя до кадику. Ви бачите, я голову не запрокидаю. Я більше працюю лопатками, я тисну, можу встати на пальці. Можу так. Головне, щоб ви відчули, як напружується все між лопатками і грудина тягнеться вперед, щоб не розтягується все спереду, а напружується все ззаду. На плечах не вісимо, шию не розслабляємо. Тримаємо дуже спокійно, дихаємо. Дуже повільне дихання. Контролюємо дихання, не затримуємо і не встигаємо, не біжимо. Інша рука згори, знову скрутилися. Тримаємо. Розтягуємо все між лопатками. Інша рука згори. Була у мене ліва зверху, зараз права зверху. Я все розтягую. Мене відчуваю, як все позаду гарно та приємно розтягується. Руки ставимо позаду. Знову тиснемо грудину вперед. Тиснемо. Підборіддя до кадику, не запрокидаємо голову.
Спокійне дихання. Розслабились. Це перша частина нашого тренування. Ми продовжуємо вже основне тренування. Якщо хочете отримати весь доступ до цього відео для до інших, посилання внизу.